Привіт! Подивіться, хто сьогодні прийшов до нас на заняття. Ви всі її впізнали. Це один чи одиниця струнка, довга, наче спиця. Ми сьогодні з вами пограємося з числом і цифрою один. Спочатку порахуємо. Пам'ятаєте наші віконця і пам'ятаєте наші роздаткові предмети. Я їх викладаю, а ви назвіть, що і кого ви тут побачили. І давайте порахуємо: Рахуйте разом з, зі мною або після мене: тут одна морква, один помідор, один зайчик і одиничка. Велика або маленька. А тепер закрийте. Оченята долоньками. А тепер відкривайте. Подивіться, що змінилося. До одного зайчика прийшов і ще один зайчик. Тепер іще раз закрийте очі долоньками. Відкривайте. Так, тепер знову все як спочатку. Одна морквина, один помідор. Один зайчик. І цифра один. Сьогодні ми не тільки порахували до одного, але ще й навчимося прописувати цю цифру. Візьміть аркуш паперу, фломастер, маркер, олівці, що у вас є. Навіть крейдою можна буде намалювати. А перед цим, щоб у нас вийшла вона гарна наша одиничка, пригадаємо. Пальчикову гімнастику про бурячок. Бурячок-хитрячок. Скочив у горщик, потім у борщик. Дітки їли-їли, щічки зарум'яніли. Тепер обережно, однією рукою притримуючи аркуш, а іншою тримаючи маркер, проведемо спочатку довгу лінію згори вниз. А тепер у бік зробимо ось такий гачечок. Якщо не вийшло, не засмучуйтесь, зробіть іще. Згори вниз, у бік гачечок. Можна намалювати великі, а можна маленькі. Лінія і гачечок. Лінія і гачечок. А коли вже вийде дуже добре, спробуйте намалювати так. Гачечок, а вниз лінія, гачечок, а вниз лінія. Бачите? Так, наступне завдання. Будемо робити його з олівцями або з паличками для рахування. Викладіть веделку із паличок, а потім. Ялинку із паличок. Згадайте, як ми це робили в групі, і покажіть батькам, як ви вмієте це робити вдома. Так, йдемо далі. Нам нема часу зупинятися. Зараз розглянемо малюнки і проговоріть батькам, що намальовано тут в однині. От, наприклад, тут іде одна дівчинка і тримає в руках одну парасольку. Цю картинку роздивіться і самі проговоріть, що або хто тут один. І наступна. Я ці всі картинки сфотографую, і ви після заняття спокійно їх роздивитесь і розкажете, що або хто по одному. Якщо вже тема нашої тижня овочі, то пограємо з овочем. Це гарбуз. Половина і така невеличка частинка. В половині багато насінин, а в маленькій частинці скільки, порахуйте. Так, добре. А тепер увага. Дві геометричні форми, два трикутники. Тепер фокус-покус труляля. Із двох трикутників вийшла фігурка Назвіть її. Знов роз'єднали. Подивіться трикутничок один і другий. З'єднали їх між собою і вийшла фігурка. Добре. А тепер уважно роздивіться. І скажіть, якого кольору одиничка? Тут багато цифр. А ви її знайдіть і скажіть, якого вона кольору. І назвіть, які ви ще знаєте цифри. Ходімо далі. Подивіться на наші стиглі. овочі, томат помідор, буряк, морква, капуста. І скажіть, будь ласка, які ростуть над землею. А які з них ростуть в землі? Помідор, буряк, капуста, морква. І допоможіть оцьому цьому зайчику. І останнє завдання для наших ручок. Давайте зліпимо з оцього маленького плода одиничку. Цей плід упав з дерева дуба. І називається він жолудь. Подивіться, ось такий з шляпкою. Скільки у мене жолодів. А тепер от зніміть цю шапочку, візьміть шматочок коричневого пластиліну, скатайте ковбаску і у вас вийде одиничка. Схожа? Схожа. Бувайте! Успіхів вам у роботі!